Так. Щось у мене вилетіло, але це нам не мішає продовжувати купляти. Це нам не мішає. Блін, я оце би взяв, но ні, не можна. А В П у мене ще ніякого немає. М, А В П. Я ще хочу якийсь золотий стікер. Золотий стікер, але недорогий. <coughs> Але бюджетний. Знову попереджую, хто не чув. Е, Якщо у мене буде якийсь такий голос, або зі шмарками буду, або кашляти, то я вибачаюсь, я просто захворів. Так. О! От такий можна взяти. Е. Ну, так, погодите, він золотий? Ні, він ніфіга не золотий. Так, значить, нам не надо. Брелок гіфтбоксик. <laughs> Або прикол. А, ну ні, по приколу не. Це що за крило? Що? Це наклейка. Ну, такий можна взяти, але для іншої якісь пушки такої космічної. А чому би ні? А чому би ні? <laughs> А чому би ні? <coughs> Що у нас є так, з тако, такого з космічного? М? З космічного. З космічного, з космічного, з космічного і крутого, такого фіолетового там, такого крутого прям. М. Так. І щось тут нічого такого нема. Другий білет дракона я не хочу брати. Ну, бо і для чого він мені? Кстати, можна таку бабочку ще взяти. А чому б ні? Можемо собі дозволити. На ніж, як я поняв, наклейку клеїти не можеш. Ну, це понятно. На перчатку теж, це логічно. О, воно ця якась така. О, все, беру, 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 беру. Беру. Так, і сразу вертаємося до тієї наклейки. Де вона? Це брелок був. Наклейка, вроде бы. Де вона? Що таке? Вау!
Ні, може не повезти. Ну це логічно. Скільки воно коштує? Угу. Не окуплюся, це точно. Де у нас та космічна наклейка? А? Де ця галактика? А, вона була от тут. Де? Вона десь була точно. Сто процентів вона десь була, я пам'ятаю. М. Ну і де? М? Ей. Ну і де? М? І та, я знаю, що це приватка. Знову вам кажу. Це ло- ну, ой, ну це видно, що це приватка. Тому що ви знали, я вам сказала. Так, а ми знову шукаємо. Так, воно десь бо. О, знайшов. Так, звісно, купляємо. Так, де у нас ця наклейка? Во. Примініть на оцю пушку. Ага. Ні, друге місце. Вот тут. Ну, от тут буде. Десь так. О, хо-хо-хо. Нормальний у нас уже інвентарчик. Якщо що, то ось таке можна м, викинути. Наприклад, викинути. А як це викинути? А як це викинути? Ці наліпки. Тоді, а як це викинути? Чи не викинути, як це продати? Як це продати? Напевно, ніяк. Ладно, ладно, ладно. Так, у мене ще вісімдесят три тисячі голди. Ніфіга собі! Я вам скажу. Ага. Жорстко. Так. Так, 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 давайте щось быстренько візьмемо. Кстати, ми можемо купити Nameless фрагменти. Nameless фрагменти. Можемо.
Можем. Чому би ні? Для контента для вас. Ладно, окей, окей, все. Я для вас куплю Nameless фрагменти. Да. Для вас. Тільки для вас. Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, ой, дев'ять, десять. Ех, все ради вас, все ради вас. Ну і у мене ще лишилось чуть-чуть. Чуть-чуть. Поэтому можемо чуть-чуть сім тисяч голди. Можемо ще на неї парочку ножиків купити. А ліпше буде зробити отак. Ножі, аркана. Все, щоб не шукати довго. Щоб довго не шукати. Отак зробимо і давайте шукати. М Такого у мене немає. У мене, певно, вже. У мене є таке синє. А чому б і не купити ще ось таке? Таке купимо. <coughs> Скорпіончик. Ну ні, скорпіончик якось неохота. Неохота. Такі, кстати, можна шуточки взяти. Ну і думаю, достатньо. А ми. Ух. Так. Ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Пропустимо. Погнали. Фух. І скільки воно коштує? дванадцять тисяч. Ам... Круто. Круто. Прям сімдесят тисяч голди превратилися в дванадцять тисяч. Все. Докупляємо всього.
І оце ще візьмемо. Брух. сімсот голди у нас лишилось. І на останнє. Угу, мені не стає. Угу, мені не стає. М, Що ще можна купити? Можна купити ще якийсь фіговий ніж, або якісь тички. Мені не стає сім голди для цього. Почекай, чи я можу це продати? А, можу. Можу продати. Можу. А за скільки мені продати? Три сорок. Ой, бля. <laughs> Яке три сорок? Яке три сорок? Вот так. Ну, все. І давайте все-таки ще щось купимо. М, А що? Погоди, у мене керамбіт якийсь є? Якщо у мене керамбіта немає. А, ні, у мене два керамбіта. Так. Ну, значить, якщо два керамбіта, то все добре. Так. На це мені не стає, на це мені точно не стає. М, М, Перчатки можемо взяти. Якісь. Ну, а так можемо взяти щось таке. Що можна купити на сімсот голди? Таке у мене є. Таке у мене є. У мене ж таке є. У мене ж такі тички є. Є у мене такі тички зелені. Оце можемо, кстати, взяти. Окей. І у мене лишається двадцять дві голди, ну на двадцять дві голди я вже нічого і не куплю. Ну, отак. Отакий наш інвентар.
От такий от наш інвентар. Сьогодні ми накупилися. Я знову буду дивитись рекламу. І попробую, попробую, попереджую, попробую набрати двісті п'ятдесят тисяч голди, або п'ятсот тисяч голди, або навіть мільйон голди. Ну, а так, всім па-па. О, ну давайте ще брелок відкриємо. Брелочок, і нам випадає. О, коктейльчик. Коктейльчик, сказала мені Костя, випий коктейльчик, освежись, спасибо. Ой, п'ять процентів, ладно. Это ще, ще стикерпак можна. Стикерпак. Чил. Ну, в принципі, та, я сьогодні на чилі був. Ну, коли мені випало. Що мені випало? Коли мені випало ось це, у мене взагалі не кайф. Можна це навіть продати. Ну, бо для чого мені ця фігня, так? Продаємо. Продаємо за, давайте, тринадцять тисяч. Ой, тринадцять тисяч. Та бляха. тринадцять тисяч голди. В смысле тринадцять голди? сто тридцять голди. Погоди. Почекайте, я не розбираюся. О, так, тринадцять тисяч голди. І все. Ну, все. Накупились ми, конечно, знатно. Ще можна відкрити ось це на кінець. На, на кінець давайте. І. О, фламінго. Прикольно. Ех, ладно. Всім па-па. А я пішов дивитися рекламу.